Всім доброго ранку. Так, я вже йду зранку на заробітки зі своїм стільцем, зі своїм відром. Як кажуть, старість мене вдома не застане, я в дорозі, я в путі. Наташа сьогодні за кочегара, Ігор в роз'їздах, то одному сою завести, здати, то другому. Треба помогти людям. А як же? Так що, поки Ярик вдома, спішимо набити зернят, щоб не стояли сита впусту. Вибирали, вибирали. Надійшла хмарка, п'ять хвилин пройшов гарний дощик, зробив росу і перестав. Так, дощик перестав, роса трошки вже втекла. У нас сьогодні команда ух. Може, ми сьогодні і закінчимо цей кусочок.
Ой, дірка така на.
Дощ іде, а ми скиртуємо.
Киртуємо, киртуємо, да.
Ох, який в тебе зонтик.
Ваш пальто.
Да. Хмарка надійшла, і гриміло, і блискало, вже десь пішло далі, а нас мочить.
А над нами то хмарка й нашло.
Да.
Диви, там воно ясне небо.
Так, на сьогодні хватить. Через дощик ми трошки не добили. Ще на півдня. Трохи покрапало, погриміло, поблискало і все пройшло. Так, приступаємо до миття. Вже й вечоріє. Ну нічого, думаю, за витками справимося.
Вже прямо вечір, не то що вечір.
Угу.
Вже добрий вечір.
Так, дев'ятнадцята година. Ми вже домили.
А де моя жилетка? Хто бачив? Молока. Десь її сюди брали.
Угу.
Це ми стільки, стільки сьогодні набили і намили. І я вже прийшла додому, на дворі вже добра ніч. Вже зараз буду робити каву. Ярик вже попорався з Анжелою. І Наташа мені показує альбом. Сьогодні поїхала і привезла альбом випускний Стасіків. Так, а ну, Стасіку. Це такий у нас випускник. Так.
А так заїхав собі в гості.
Ніч. Ми п'ємо каву, дивимося новини, бо за цілий день не було і минутки, як подивитися.
І зранку треба було знімати контент, що тут робилося.
І будемо розходитись.
Двіжуха. Да?
Всім на добраніч і тихої всім ночі.
Поїхав Жигуль.